Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати виживати на острові. Ну а вам, як завжди, бажаю гарного перегляду. Ну а ми починаємо. Так, що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні я планую йти в шахту. Да, друзі, йти в шахту. Звісно, я не, не геть не люблю ходити в шахту, ну, ви знаєте. Хто також не любить ходити в шахту, ставте лайк. Ну як? Якщо там попадеться якась, наприклад, е, ну там пещера, там багато желіза, алмазів, то тоді, да, я согласен, хоч там бути, ну, годинами. Так, ось наш город уже починає того рости, бачите, вже оце вже можна було б того збирати. Ну, я вже хайно виросте вже все, і тоді ми з вами зберемо цей город. Так, у нас немає факелів. Подивимося, що у нас є в сундукові. У нас є одна палка. Це дуже мало, я би так сказав. Давайте перекрафтимо все-таки оті виставні доски в палки. Ось, ось так набагато краще. Далі у нас в пічці нема. Я думаю, у нас в пічці є вугілля, щоб скрафтити факели нам. Нам просто треба скрафтити факели. Ладно, давайте почнемо в другому місці копати шахту. Давайте, наприклад, ось тут. Да, я думаю, краще буде ось тут. Звісно, яка різниця, де копати, ну <laughs> мені сподобалося це місце. Так, нам зараз, звісно, не помішало би добути того вугілля. Як без вугілля тут купатися, я взагалі не розумію. <clears throat> О, друзі, ну це, в принципі, завжди ходиш в шахту і ось так. Ну, це, ну, на доволі робота. Ну, але все одно. Все ж таки треба ресурси добути. Як без желіза, вже я, можна сказати, довгий час на острові з булижниковими ресурсами хожу. Та й зараз у мене ця кирка зламається. Ну, у нас багато є булижника, зараз ми накопали. То нам хватить точно на більш як на одну кирку. У мене погані новини. У мене зламалася почти кирка, ми не знайшли з вами вугілля. Треба, мабуть, копатися більше вниз. Тільки давайте ще будемо копатися ось тут, де трошки світ... світліше. <clears throat> О, ну да, класно. А як на. А, мене ж земля є, ми легко сюди виберемося. Тільки давайте ось тут ламаємо. І ось так будемо вибиратися, щоб не закривати Тунеля, щоб <clears throat> потім не шукати його. Так, піднімаємося по-бистренькому. Так, швидко, швидко. Хоп. Ой. Так. А де наш будинок? А, ось там. Біжимо крафтити кирку. Давайте, може, зразу дві скрафтимо. Я думаю, ми сьогодні <clears throat> всю серію будемо там. Ну, це, звісно, я не, точно не знаю. Ну, може, там всю серію. Поки не дійдемо, коротше, желіза любого. А може таке бути, що ми в цій серії взагалі нічого не знайдемо. Ну, це як, в принципі, повезе. Хоп, скакаємо в нашу норку. І далі продовжуємо шукати. Давайте тут таку. <clears throat> Ой, друзі, вибачайте. Тут так розкопаємо. Так. Ну, мабуть, я буду. Опа! Тільки хотів сказати, що буду ставити на паузу, бо нудно буде дивитися, як я копаю булижник. І зразу нам попався, попалося вугілля. Це дуже добре, прям вообще. Нам зразу випала. Нам зразу випадають того. Учівки. Ой, не учівки, як то. Я забув, як вони називаються. Оті, коротше, штучки оці, бачите? Такі шарики. Бачите? Так, почекайте трохи. Точно, друзі, згадав, це опыт. <laughs> Забув трохи. Нам випадає перший опыт. Капець, я вже за скільки серій виживання на острові не получив даже не. О, тільки вже другий. Вже другий, можна сказати, раунд опыта пішов. О, вже третій. Нам треба якомога більше опыта. Ну, я не знаю, для чого вже опыт. Вроде, щоб там, наприклад, ну, вроде копати там землю. Коротше, починає все робити і булижник копати швидше, коли опыт виходить. І можна собі, кстати, зачарувати там, наприклад, броню. Ну, я не знаю, точно вам не можу сказати. Ну, і, звісно, я тут і нарив, що навіть вибратися нормально не зможемо. А, ну сюди, якщо стати, можемо. Я просто не хочу, друзі, того закривати дирку, тому що я не знайду, якщо закрию ось цю. Біжимо крафтити факели. Хоча давайте зразу по дорозі добудемо дерева. Я думаю, друзі, вам сподобається ця серія виживання на острові, так що давайте піддержимо це відео лайками. Так.
Ну і якщо ви, якщо ви вперше на моєму каналі, то обов'язково підпишіться. Вам не важко, мені дуже приємно. Так. Де у нас ті. Ой, ух ти. А, я ж не перекрафтив це все в доски. Я думаю, що у нас так мало палок. І крафтимо палки. Давайте на всі доски ось так. Скраф... Ух ти, у нас виходить вісімдесят факелів. Давайте скрафтимо штук, наприклад, три. Ой, ну. Думав скрафтити штук того. тридцять, вийшло сорок. Ну ладно, нічого страшного. Як говориться, тим чим більше, тим лучше. Так, откуда я тут виліз? Ой, що я топором копаю. Ми знайшли з вами вугілля. Це дуже добре. Давайте сюди поставимо факел, тут вже буде посвітліше. Ми знайшли з вами, повторюся, вугілля. Тепер обов'язково треба знайти того желізо. Я думаю, на такій висоті ми ще не купалися так глибоко. Ми тут желіза не знайдемо, так що давайте купатися. Ну, давайте в два ряди купатися. Опа, вугілля. Ну, вугілля нам не помішає. Так, добуваємо. Ну, ладно, нам поки що вугілля хватить. Якщо нам потріб... понадобиться вугілля, ми сюди прийдемо за ним. Давайте поки купатися в цю сторону. Коротше, я вирішив, буду купатися. <laughs> Скільки я вже, скільки я вже разів сказав купатися. Буду в один ряд, коротше, йти. Вже буде занадто довго того в два ряда. Якщо б ми виживали удвох, було би краще, звісно, але зі мною просто ніхто не хоче. Це, звісно, сумно. Ну як, зі мною ніхто не хоче навіть зняти ні відео. Це, звісно, дуже сумно, але нічого страшного. Я можу і сам, звісно, ну, майбутнього. Може, коли, но я постараюся <laughs> умовити, наприклад, там свого брата, і може ми все ж таки викладемо відео удвох. На моєму каналі вже є одне відео, там, де ми виживали удвох. Ну, звісно, то тільки одне відео. Як хто, якщо ви мій вже підписник, який дивиться мене вже дуже давно, то, в принципі, ви знаєте. Так, друзі. Я думаю, я тут буду довго ще купатися в цій шахті, так що якщо я щось знайду, то обов'язково включуся. Тому що, ну, вам вже точно не цікаво дивитися, як тут. Я просто говорю і, ну, рию це як то булижник. Так що давайте. Якщо щось знайду, то обов'язково включусь.
Коротше, друзі, наконец-то я знайшов якесь хоча б желізо. Давайте його добудемо. Так, один, два. Фу, я такий, друзі, радий двом кусочкам желіза, це просто капець. Ну, ну просто я вже, мені трішки вже набридло. Так. Не може тут бути два, тут має бути більше. Не може тако бути, щоб тут може, має бути тільки два. Хоча, може, навіть і може. <laughs> Ой, щось я так странно сказав, може, може, навіть і може. <clears throat> Ладно. Давайте продовжуємо далі копатися. Того йти прямо. <laughs> Я вже скільки за сьогоднішнє відео сказав слово купатися. Опа. Нам, друзі, мабуть, починає уже вести. Так, а скільки у нас тут? Один, два, три. Все, більш нема? Щось якось мало. <laughs> Ну ладно, друзі, це дуже вже. Це вже, можна сказати, нормально. Я ж казав. Дивіться, друзі, отут нас попалося і ось там. Я казав, що того не має бути, щоб тільки було там, ну, одне чи два желізо. Має бути обов'язково ще десь. Так що, якщо ви, друзі, знайшли два кусочка желіза, я, звісно, не знаю. Ну, наприклад, там ви прийшли в шахту і, і ось там два кусочка желіза. Ну, не куска, а два желіза, два блока желіза, коротше. Ну, і обов'язково розкопайте скрізь, кругом нього, і може, може даже. Ну, я точно скажу, повторюся, не знаю, но може даже вам повезти і попастися ще раз, як повезло мені. Так, то виходить, скільки у нас желіза? п'ять кусків. Щось якось мало. Ну ладно, то скільки даже уже з голема випадає, якщо я не помиляюся. Що, чого я так хожу знов скрізь? Так. Також, друзі, вибачаюся. Просто дивіться, у мене є така завжди, <clears throat> ну, це як сказати, не проблема. Коротше, коли я завжди <clears throat> довго не викладаю відео, ну, десь днів п'ять не викладаю, і тоді я починаю щось, не знаю, говорити. Ну, просто так. Ну, починаю плутатися. Я вже вроде це розказував. Коротше, починаю просто плутатися. От бачите, заговарююся даже, повторяю одне те саме. Ладно, буду поки знову ходити по шахті, знову ось так ось рити. І якщо щось знайду, якщо нам ще повезе, то обов'язково включуся і повернусь до вас.
Коротше, друзі, для вас це пройшла одна секунда, для мене півгодини. Ну, як півгодини, навіть трішки менше. Вибрався я з шахти, рішив уже не включатися, тому що, ну, знаєте, вже мені казалося, що, ну, нудно вже вам дивитися. Коротше, так що я знайшов? Дивіться, знайшов я стак желіза, тобто добув. Докуп... Докопав того трішки, як то, вугілля сорок п'ять штучок, знайшов двадцять два жел- того золота, ну, воно мені так то не потрібне. вісім алмазів, що я радий, і тридцять два е, лазурита. Там був також редстоун. Ну і всякі ці штуки, коротше, я очищав інвентар, там, знаєте, ті, ну, всякі непотрібні такі блоки. Тут мене було забитий повністю, ну, булижником, я, звісно, повикидав і вставив трішки, ну, як трішки, три стака, ну, на щось таки пригодиться на там накладку. Коротше, що ми, ось, ось що ми добули з вами за сьогоднішнє, за сьогоднішнє відео. І думаю, на цьому ми, мабуть, з вами будемо прощатися. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Дякую тим, хто переглянув це відео. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім пока-пока!